Привіт, вітаю на каналі. Напевне, у кожного в домі є пакет в пакеті. Ну, щось приблизно, так? Так, пакетів багато, але вони займають і дуже багато місця. Що з ними робити? Зараз покажу. Лайфхак, як правильно зберігати пакети. Залишайся на каналі, не забувай підписуватись, ставити вподобайки і коментувати відео. Погнали! І так, друзі, можливо, хтось вже знає, в інтернеті дуже багато відео. Я вам покажу, як роблю я. Беремо отакий самий звичайний пакетик з написом Ukraine. <laughs> Беремо такий пакетик, складаємо його навпіл. Так, робимо його красиво, вирівнюємо. Тоді беремо раз, два, повертаємо і робимо отакі трикутнички. Раз, два, раз, два, раз, два. Чим плотніше ви їх складаєте, тим компактніше буде в кінці. Раз, два. Отаким чином. Бачите, виходить дуже компактно і зручно. Ви завжди зможете покласти дану сумочку собі в кишеню і при необхідності використовувати в магазинах, на закупівлях. І кінчик оцей, бачите, який залишився, ви його просто загинаєте отак от всередину. Все. Вийшло отак от компактно і красиво. Дивіться вже скільки у нас таких пакетів. Вони займають небагато місця і дуже їх зручно зберігати. Дякую за твій перегляд і твою підписку. До нових відео.